У мене вже немає ходу, я вже почала різати. Всіх вітаю! Про підкладку я вам тут в цьому відео покажу. Ось така історія в мене з розрізанням. Трошечки буде шумів, тому що в нас відчинено вікно. Це лінії, які я робила, щоб зробити собі плавну лінію на спинку. Вона не до кінця. Я по цій лінії, яку відрізала, буду дублювати на іншу сторону, так що там піде. Показати зараз я не можу, як я ріжу. Чим я ріжу? Ось таким лезом. Це звичайне біківське лезо для бритви. Тож воно дуже і дуже гостре, і дуже потрібно бути обережним, тому що ріже воно просто, як ото, знаєте, по маслу. Тоненька насправді ось ця шкірка, так її можна назвати. Ви бачите, вона там з ліній, і я так розумію, що все це зшите, тому що це все шовчик, і воно якось так цікаво зроблено. Я не буду повністю його відкривати для того, щоб подивитися, як воно, але хто фахівець, напишіть мені, будь ласка, навіщо так і чому воно, можливо, так зшите. Тому що, ну, мені просто цікаво. Звісно, що я не буду шити так, в мене немає такої скорняжної машини. І ви бачите ось цю закріпку, це саме для того, щоб зробити ось таке дублювання, щоб було цікаво нам всім дізнатись про дублювання. Ви бачите, що це йде тоненька по типу батистової тканини, яка ось тут у нас дублює все-все-все пальто хутрове. Саме хутро воно і дублює. Далі йде ось така вовняно, бавовняна шарова, ну вона не товста, утеплювальна підкладка, яка між шарами, між, спочатку в нас іде хутро, потім ось ця по типу батистової прокладки тканини, і ось ця в нас іде утеплювач. Далі ще буде підкладка, яка все це буде закривати. Що ось це? Я вам скажу зі свого досвіду, звісно, що тут не буде ніде написано, але коли я його торкаюсь і коли я вожу по ньому, тут склад є шовк.
Воно блищить, як шовк. Це не чисто бавовняна е, така <clears throat> тканинка по типу батисту. Ну, це схоже дуже на батист, але в, в своєму складі тут не тільки бавовна, тут є шовк. Хоча я можу помилятися з приводу бавовни, щоб тут не було зовсім повністю шовку. Навіть вогонь мені не дасть цієї відкрити цю загадку. Ми можемо тут тільки на свої, як то, відчуття орієнтуватись. Далі, в нас тут є кишеня. Бачите, я її заколола, щоб вона мені не мш-, не заважала. Вона ось така довга, ох, вона дуже довга. Цю кишеню я буду вкорочувати, цю кишеню я залишу ось так, як вона є. Я її ось тут закріплю, ось так. Тут далі в мене буде доєднуватись підкладка. Це, ця кишеня в мене буде маленька, це не для того, щоб я туди поклала телефон чи щось досить важке, це просто, щоб, знаєте, я так всунула ручку, потримала і висунула її. Все. Зараз я її поки що ось так, ось так закріплюю, для того, щоб вона мені не заважала. За, за що я її закріплюю? За шари самої ж тої кишені і все. Не, ніяк не за хутро. Ну, я ж не настільки дурна. Так, далі. В мене ось так тут відрізано, так само. І я не буду досить розшаровувати, але тут є ось така а, а, шар такої а, вовні. Ну, тут навіть, скоріш за все, не вовняна, а, а кінського волокна, волосся, тут волокна є, і, скоріш за все, це льон. Тому що, ну, дуже воно, воно не суто кінське волосся, але воно змісове, і це дуже полегшує дублювання, саме дублювання. Тобто воно не буде таким колом стояти, хоча воно достатньо плотне і має таку собі, бачите, я можу його звернути. Якщо б тут було жорстке з кінського волосся, саме ось ця дубльована, дубльований цей шар, то мені було, воно дуже уплотнене є, просто, ну, таке, як бортовка така дуже міцна, то було б її не так вже зручно ось так зверта, згортати. Хоча, знаєте, вони є різні і для різних цілей, тому що ж, ми можемо тут тільки, як то сказати, якщо ми не знаємо, то ми можемо чи цікавитись, чи взагалі-то орієнтуватись на те, що ми маємо, і все, і не вдаватись там в подробиці. Дуже мені цікаво, що буде далі, тому що я вже почала відрізати ось цю частинку. За рахунок того, що я ріжу саме лезом, в мене не псується ось ця, ось це хутро.
Бачите, воно трошечки вилазить, але воно не псується, якби то я різала ножицями. Що я різала ножицями? Це тільки ось цю лінію, тому що мені треба було побачити саме шкіряне ось це, ну, як шкіряний шар цього хутра. Ось так. І тут є так само ось така стрічка, вона так само, скоріш за все, шовкова, тому що тут всі натуральні волокна. Коли я намагалась щось підпалити, щоб обробити край, воно просто горить і воняє натуральним. І це не бавовна, це саме натуральним шовком. Так, так що мені дуже пощастило, що в мене така, ну, практично стовідсотково натуральна, натуральний виріб. І з приводу ось цих кишень. Я не підпалювала цю тканину, вона мені схожа, звісно, що на поліестер, але я не знаю, можливо, то такий просто уплотнений шовковий, можливо, змісовий чи віскозний, знову ж таки, матеріал. Так що тут, знаєте, таке, можна гадати і ставити собі, хто вгадає, хто не вгадає, але знаю тільки я, ви, на жаль, бачите це все тільки на камері. Так що, що я буду робити з цим шматком? Я його покладу, ось у мене до центру воно доходить. Я ще вимірюю, щоб воно чітко по центру було. Але я бачу, що ось тут є центральний начебто шовчик, ось він. Він дуже просвічує скрізь повз цю шарову прослойку. І плюс я її побачу саме ось тут на самому, на шкірі самого хутра. Далі я ось це все перевертаю, перегортаю і відрізаю. Ну, на, звісно, що я накреслю лінію і потім відріжу. Я не буду різати по цьому, тому що воно може з'їхати. Сколювати я його нічого не буду. Як я буду обробляти краї? Це навіть для мене цікаво, тому що в мене є декілька ідей. Не дуже гарна картинка зараз, тому що засвічує мені ось ця шикарна моя лампа. А, проте вона мені все ж таки допомагає все це вам і показати, і попрацювати. Дуже багато роботи, так, це дуже багато. Я вже відрізала, в мене вже немає підкладки. І я вже буду, бачите, ось тут увійшло. Це не для того, що воно проткнуло. Тут просто ось ця виточка, яка, я навіть не знаю, чи буду, ну, скоріш за все, я залатаю, там, де до зовсім там відірвалось, відійшло, відшарувалось, а все інше, то я не буду так його чіпати, от нехай воно так залишається, як є. Так що <laughs> пишіть свої бачення з приводу низу. Я не хочу підгортати, ви бачите, в мене тут є фігурний ось цей край. Фігурний край, який я хочу так і залишити. Він не дуже такий великий, але він є. Як я його буду обробляти так, щоб його не було видно, І щоб не було видно підкладки. В мене є деякі ідеї, чи стрічкою, чи за рахунок підкладки все це так замаскувати. Але пишіть свої можливі варіанти. Я буду з задоволенням читати. І е, не маю права з вами взагалі-то суперечити з цього приводу, тому що е, хутро то не моя справа. Це зараз моє випробування. Я би так це назвала. Всім до зустрічі. Дивіться за рахунок підкладки, що я зробила, що, як вона там іде. Теж дуже цікаво. І чекаю на ваші коментарі. Хочу вам показати, що тут я випорюю з шуби стару підкладку. І я хочу вам показати для тих, кому це дійсно цікаво, як воно є саме під всім цим, ну, все, як було пришито і як було закрито. Перше, це ось ці ниточки, це все ручна, ручний шов. Це все ручний шов. Досить довгий, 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 довгий об'єм на кишеню дали. Я зараз розверну, роз, розкладу так, але просто поближче хочу показати, що ось тут я залишила зараз ось ці ниточки. Для чого? Для того, щоб ви мали можливість побачити, що від підкота було відступлено десь сантиметрів чотири, чотири з половиною. Потім ось тут іде підшив низа, випрямлено. І ось тут так само вручну підшив від відльотної такої, ну, додаткової свободи на підкладці. Ось тут є частинка. Дивіться, все це, бачите, вже драненьке. Ну, стара підкладочка, звісно. Тож, ось так вам буде видно. Ось я відпорюю, ось вона, ручна закріпка, і вона така досить-досить-досить довга. І я скажу, що вони не пришивали взагалом. Я знаю, що ось тут дають трошки свободи для такої собі, як амортизації. Але я дивлюсь, що тут немає цієї амортизації, свободку ніяку не давали, достатньо уплотненько все так притачали, ну, вручну. Так що все це діло я щас, зараз випорю, а от шви тут саме досить багато. Я навіть не знаю, що я не рахувала, але я порахую, тому що я саме зараз бачу, тут є шовчик, він такий малесенький, вузесенький, і Я навіть, о, бачите, який він вузесенький, вузесенький, і там прокладена ще така стрічка по одну та по іншу сторони цього шва. Тож всі ось ці рельєфні шви, які тут є, один із швів взагалі тут схований, ось тут під утеплювачем. Вони всі укріплені і укріплені саме вручну. Зараз я розкрию, щоб вам показати ось. Дивіться, ото ручний шовчик, такий довгий. Я не знаю, навіщо саме довгим, ну, ось така ідея з виконанням таких технічних робіт. Дуже багато що зроблено тут вручну. Навіть ось ця, ось цей утеплювач, він тут пришитий так само вручну. Дивіться, ви бачите ось ці шви. Ось. Це утеплювач підшитий до цієї стрічки. Все. А там далі, а що там далі? А там далі, можливо, не бачу я зараз, не можу сказати, чи там ще якась прослоєчка, якась, якийсь шар, наче бавовняний шар, саме на шкірі, під, ну, зворотня шкір, зворотня сторона хутра. Так що тут дуже багато цікавих моментів. Наприклад, я про це мало чого можу знати саме технічно, тому що я не працюю з хутром і з пальтами з хутра, але, до речі, ви можете, хто майстер в цьому, то ви можете писати. Моделювання на хутро я давати точно не буду ніколи, тому що там зовсім а, інші, а, треба додавати розміри, додатки. А так, ось зараз я все повідпорюю. А ще я хотіла показати ось тут. Дивіться, які вони запаси давали на шов, на припуск до шва. Ну, це говорить про те, що це, по-перше, взагалом то стара школа, тому що навіть у сучасних пальтах і сучасних взагалі будь-що, навіть жакети, які купують саме сучасного виробництва, то таких великих запасів ніхто не дає. Тут два, два з половиною сантиметри той запас. Це дуже багато. Це саме стара школа, яка дає такий запас взагалом. Але який запас ось тут на це саме ось бортова частина, підкладка під борта. І дивіться, який тут. Тут взагалі десь біля шести сантиметрів той запас, який вони дали. Ну, окей, вони тут ще кромку зберегли для того, щоб не обробляти ось ці краї. Хоча от ось тут вони взагалі нічого не обробляли. Проте вони дали такий величезний запас, і цей запас, він не грає ніякої ролі в плані там свободи, комфорту. Він просто є, він просто схований туди під низ. Так що, чи буду я робити такі запаси? Ні, <laughs> я не буду робити такі запаси. Чи хочете ви такі робити, напишіть. А, так що я, в мене з цього приводу нема коментарів. Я їду далі, але що я тут знайшла, це, ну, я дістану потім, ось тут в кишені лежить ще одна, ще один гудзик, який був відірваний знизу. Ну, я його, в принципі, то збережу, але він мені вже і не потрібен. Я працюю. Так от, що хочу показати, це я вже один рукав відпорола, а інший по проймі, то він був повністю, повністю підшитий так само вручну. Тобто підкладка, пройма підкладки до пройми пальто була підшита вручну. Де-не-де вона, звісно, там повідривалась за часом, але в таких більш потужних місцях вона ще сидить. Ось. Ось тут. Ось вона сидить. Біль, ну, це вже не потужне місце. Ну, все, я все відпорола. Я думала вам показати. Ну, я думаю, що ви бачите ось ці ниточки, ось це все, це все а, підшивка а, підкладки по проймі. І вона так само, як ось цією світлою ниточкою підшита, і ще там десь була підшита саме чорною. Тобто чорна нитка, вона йде саме по ось тут, по цьому утеплювачу. І цей утеплювач, знову ж таки, ви можете бачити, ось, ви можете бачити ось ці ниточки. Бачите ось ці ниточки. Оце підшитий утеплювач за саме ось цю стрічку. Ця стрічка підшита, я так розумію, саме до зворотньої сторони хутра. Ось вона. І ось він тонесенький шовчик. Вузесенький, вузесенький, вузесенький шовчик. Такий вузесенький шовчик, звісно, я зробити не зможу, якби я шила собі хутрове, хутрове пальто. Але а, є ж машини, які це роблять. І є ті, хто а, працюють з тими машинами. І це дуже класна історія, коли, якщо у вас є такий апарат чи доступ до такого апарату, можете налагодити собі такий шовчик і шити. Цікаво, мені подобається розбирати такі речі, що там в них закладено, як воно все зроблено, тому що, чому це цікаво? Дивіться, коли в нас є такі, не тільки хутра це стосується, а ще в нас є такі досить делікатні тканини, як твід, наприклад, як навіть штучне хутро, ну, якщо ми беремо вже, так, знову ж таки повертаємось, і будь-яка інша тканина, яка потребує якогось ось подібного бережливого для, для себе виняткового засобу обробки, я не кажу про сам шов. Я кажу про те, як можна, наприклад, на тому ж рихлому твіді, чи то ж хутро, яке є штучним, як можна посилити ось ці шви, навіть якщо це стосується трикотажу. Трикотаж, який йде на верхній одяг, наприклад. І так само можна обробити. Дивіться, скільки варіантів ми можемо вже побачити, куди ми все це можемо ще поширити. Так що, якщо у вас є така нагода розглянути, що у вас там е, треба розібрати, замінити і подивитись, як воно оброблено, ви можете знайти собі дуже багато е, таких ідей на роботу з подальшими якимись проектами. Так що я поїхала далі.